Я ні на що не здатна. Дивлюсь на себе в люстерко і думаю, що за трендець. Крокодили то краще. Понятно, чому не вдається побудувати нормальні стосунки, хто таку чи такого полюбить. Всі ці або якісь подібні фразочки частенько крутяться в головах більшості людей. На жаль. І всі вони є ознаками глибинної нелюбові до себе. Зараз висловлю непопулярну думку, яка зібрала просто купу хейту в моєму інстаграмі, але я вважаю, що вживання будь-яких токсичних речовин, таких як алкоголь, тютюн, відверто шкідливої їжі, це також прояв глибинної нелюбові до себе. Адже якщо я себе люблю, то навіщо мені себе травити тим, що не приносить жодної користі? Окей, це був ліричний відступ, і переходимо до теми нашого відео, чому ми себе не любимо. Приготуйтесь, відчиняйте квартирки, зараз буде душно. Але 100% корисно, і після цього відео вам стане абсолютно зрозуміло, чому ви, чи, наприклад, інші люди себе не люблять. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже я дам невеличку практику, з якої почнеться ваш шлях до справжньої глибинної любові до себе. Супер просту, але ефективну. До речі, хто я така? Мене звати Урусова Яна, я професійний коуч, і тут ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення стати більш щасливою, успішною, здоровою і багатою людиною. І погнали! Ось основні психологічні причини, через які дорослі люди себе не люблять. Відразу скажу, що це не всі причини, їх насправді набагато більше, і у кожного вони свої, але основних ми торкнемося в цьому відео, можливо, ви впізнаєте щось в собі. Перша причина – це негативний досвід з дитинства. Наприклад, критика батьків. Якщо батьки постійно критикували дитину, порівнювали з іншими, принижували, то це формувало в ній впевненість внутрішню, що вона недостатньо хороша. Наприклад, а от Оля допомагає батькам, а от Маша вчиться на одні п'ятірки, не те, що ти. Знайомо? Другий моментик – емоційна недоступність батьків. Батьки, які ігнорували потреби дитини або змушували дитину думати своїми якимись певними діями, що дитина недостойна любові, тобто їх поведінка була настільки холодною і відстороненою, що діти починали думати, що вони не заслуговують батьківської любові, що вони якісь не такі, що з ними щось не так, і відповідно це формувало у дитини внутрішнє відчуття, що вона недостойна любові. Тому що перше, що необхідно дітям від їх батьків, це любов, це емоційна включеність. На жаль, у багатьох не було такого досвіду в дитинстві. Плюс багато хто з батьків були досить холодні, бо не вміли проявляти цю любов, навіть якщо вона була. Ще момент. Фізичне або емоційне насильство. Це травмує психіку і залишає глибокі сліди, які призводять до низької самооцінки і нелюбові до себе і вже в дорослому віці. Нереалістичні очікування. Батьки, які вимагали досконалості від своєї дитини, можуть закласти їй в голову переконання, що любов треба заслужити. І якщо дитина або вже доросла людина робить щось недосконало, а я наголошу ще раз, досконалого, ідеального немає нічого в нашому світі, слава Богу. Але справа в тому, що таке відношення батьків до дитини змушує її відчувати нелюбов до себе, тому що якщо я не ідеальний, я знову ж таки не заслуговую любов. Що ще може впливати на те, чому людина себе не любить? Культурний або соціальний вплив. Одне із цих – це сучасні стандарти. Сучасні стандарти краси, успіху, поведінки, які можуть змушувати людей відчувати себе недостатньо хорошими. Ну, наприклад, ви подивились в Інстаграмі чи на Ютубі якусь неймовірно гарну зовнішність у людей, якісь ідеальні тіла, які дуже часто, наприклад, є обманкою, бо людина або користується послугами пластичної хірургії, або регулярно, наприклад, користується фільтрами в соцмережах, створюючи таким чином ілюзію ідеальної зовнішньості. І ми начебто розуміємо, що це ілюзія, що це фільтри, але все одно всередині з'являється черв'ячок, який починає нас гризти, що ми не ідеальні, не такі гарні. І я, до речі, категорично проти використання фільтрів в соцмережах, бо це не тільки обман себе і інших, а ще й викривлення реальності, яке дуже сильно впливає на самого себе, якщо ти використовуєш фільтри. Бо якщо ти звикаєш бачити себе з фільтрами, проводячи безліч часу в соцмережах, то реальність, з якою ти будеш стикатися в дзеркалі, буде дуже неприємно вражати, просто знищуючи відчуття твоєї краси, знищуючи відчуття твоєї самоцінності і породжуючи внутрішнє незадоволення собою. Тому моя аудиторія в Інстаграм бачить мене завжди без фільтрів. І з прищами, і з пом'ятим ранковим обличчям, і не завжди в гарному гуморі. Для мене абсолютно неприйнятне оце таке пластикове ідеальне життя в соцмережах, яке повністю відірване від реальності і створює якусь нездорову атмосферу в нашому суспільстві. Що далі? Я вже торкнулася цієї теми, що є ще однією причиною нашої нелюбові до себе, дуже серйозною, соціальні мережі. От щойно я про це сказала. Постійний перегляд чужих ідеальних життів може викликати відчуття власної неповноцінності. І тут я наголошую ще раз, немає нічого і нікого ідеального в цьому світі. Звичайно, окрім моїх котів. <laughs> Їдемо далі. Перфекціонізм. Постійне прагнення до недосяжного ідеалу може призвести до самокритики. Люди-перфекціоністи часто фокусуються на своїх недоліках і ігнорують свої досягнення, цим самим породжуючи ще більше незадоволення собою і, відповідно, укріплюючи нелюбов до себе. Як формується перфекціонізм? Ми вже трошечки торкнулися цієї теми, коли говорили про негативний дитячий досвід, тобто коли у батьків були якісь нереалістичні очікування від дитини, тобто вони очікували, що дитина буде ідеальна. І в дорослому віці це може вилитися Перфекціонізм – одна із причин, так? Ще один надзвичайно важливий пункт, з яким, я впевнена, стикається 99,99% людей – це негативний внутрішній діалог. Це коли всередині нас сидить внутрішній критик, який постійно акцентує увагу на помилках і слабких сторонах зовнішньості, нашої діяльності. І, до речі, це дуже часто є прояв чужих слів, тих самих батьків чи взагалі значимих дорослих для нас. Які вам приклади привести фразочки з дитинства? Ти точно все зіпсуєш, навіщо за це братися, в тебе нічого не вийде. Ми можемо це чути від наших рідних, і це може стати чудовою базою, на якій буде зростати нелюбов до себе. Тобто дитина буде не впевнена в тому, що вона може щось зробити добре, вона буде боятися пробувати щось робити нове, і все це переростає в дорослий вік. А потім дорослі люди дивуються, чому їм так страшно йти в нове. Ну, тому що в дитинстві їм дуже часто говорили: не чіпай, зламаєш, в тебе не вийде, руки-крюки. А потім знову ж таки в дорослому віці з'являється купа людей, які не можуть взаємодіяти в дорослому житті з якимись складними речами, тому що їм оце постійно торочили. Не вийде, я сама, не роби, руки не з того місця. Якщо ви батьки, будь ласка, не кажіть подібного своїм дітям, дозволяйте дітям робити помилки, вивчати цей світ, пробувати його на дотик, на смак, звичайно, в рамках безпечного, але це буде найкраще, що ви можете зробити для своєї дитини, виростити її сміливою, відкритою до цього світу і не очікуючи від неї ідеальності. Що ще може впливати на нашу нелюбов до себе, на формування нелюбові до себе? Відчуття провини чи сорому. Можливо, несподівано. Провина за минулі помилки або почуття сорому за себе чи за свої дії. Ці відчуття можуть утримувати людину в стані самозасудження, що, звичайно, точно не підвищить відчуття любові до себе. Тобто, коли людина не вміє прощати собі помилки якісь, знову ж таки, дуже часто це є відлунням перфекціонізму, я маю бути ідеальним, вести себе ідеально, ну і так далі. І чим більше ми себе засуджуємо, чим більше ми соромимося самих себе, тим більше укріплюється оця наша внутрішня нелюбов до себе. На цьому приблизний перелік причин нелюбові до себе закінчимо. Повторюсь, це лише частинка, маленька насправді. Причин може бути набагато більше, але тоді моє відео буде просто кілометрове і ніхто не буде його дивитися. І тепер найголовніше, що з цим всім робити? Як підвищити свою любов до себе? Банально просто. Вчитися працювати зі своїм мисленням, зі своїми думками, зі своїми емоціями, закривати рота своєму внутрішньому критику, який постійно говорить, що з вами не так, і помічати свою неймовірну красу, сформувати свою впевненість і глибинне відчуття своєї цінності. Все це може зробити абсолютно кожна доросла людина. Кожна доросла людина може відчути себе краще і почати себе більше любити.
Тобто глибинна нелюбов до себе – це не вирок, це те, що можна працювати, це те, що можна змінювати. І все це ми робимо на моєму онлайн-курсі з учнями «Я цінність», продажі якого стартують з 3 лютого в моєму Інстаграм і Телеграм. Посилання на мої соцмережі є під цим відео. Долучайтеся. Ціна буде від 1000 до 1500 гривень, в залежності від обраного тарифу. Якщо вам це актуально, приходьте. До речі, в моєму Телеграм є безкоштовна крута візуальна медитація, яка допомагає швидко розслабитися, заснути, відчути себе в спокої і безпеці. Приходьте, слухайте, особливо якщо у вас проблеми зі сном, буде актуально. Ну і приходьте на «Я цінність», якщо формування особистої внутрішньої глибинної цінності для вас актуально. Як сказала моя учениця з минулого потоку «Я цінність», після «Я цінність» любов до себе X10. Але прямо зараз я також хочу дати вам малесеньку, малесеньку письмову практику, просто елементарну, яку ви можете зробити прямо зараз, і вона допоможе вам трохи по-іншому подивитися на себе і почати оцю дорогу любові до себе, тому що це шлях, і він, до речі, вимагає зусиль, часу, але ви точно того варті. Приготуйте, будь ласка, ручку і папір і дайте письмову відповідь на лише одне письмове питання. І зазначу, відповідь обов'язково треба писати. Коли ми пишемо, то ми заглиблюємось більше в себе, більше вмикається наша рефлексія, метод нашого внутрішнього такого самоаналізу. До того ж, в роботу підключається більша частина нашого головного мозку, чим коли ми набираємо текст на клавіатурі чи просто думаємо над відповіддю у себе в голові. Що, звичайно, є бонусом. Чим більше наш мозок працює, тим краще і для нього, і, відповідно, для нас. І відповідь на оце питання стане вашим планом дій, щоб прямо зараз почати формувати любов до себе. І так, питання, що мені необхідно прямо зараз, щоб відчути любов до себе? І, важливо, ці дії мають залежати від вас. Тому що в дорослому віці лише ви можете себе долюбити. Жодна інша людина не дасть вам тої любові, яку ви потребуєте, в тій кількості, в якій ви потребуєте. І це ваше зобов'язання перед самим собою дати собі оцю любов. І коли ви дасте відповідь на оце питання, що вам необхідно зробити прямо зараз, щоб відчути любов до себе, пропишіть відповіді і пам'ятайте, любити – це дієслово, тому любов до себе виявляється в діях, тому зробіть ті речі, які ви пропишете, це надзвичайно важливо. На цьому наше відео підійшло до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво. Поставте, будь ласка, лайк, коментар залиште, підписуйтесь на мій канал. Так я буду розуміти, що вам актуально мої відео, які я знімаю. Приходьте до мене на «Я цінність», на онлайн-курс, який буде стартувати з 3 лютого в моєму телеграм і інстаграм. І повторюсь, давайте вчитися любити себе в повній мірі, ставитися до себе як до найпрекраснішої, найціннішої людини в світі, бо це дійсно так. Ви дійсно такі. І зустрінемось з вами на наступному відео. Всім па-па!